Інцидент, через який триває судова тяганина, стався ще у 2009 році. За словами потерпілої сторони, в одного з солдатів, який служив під керівництвом Дениса Волошина, проявилася хронічна хвороба нирок. 5 днів хлопець провів у лазареті, а потім повернувся до частини, де трохи згодом недуга загострилася. В результаті чого солдат став інвалідом. Постраждала сторона стверджує, інцидент стався через недбале ставлення офіцерів до здоров'я солдатів.
Експерти прийшли до висновку, що це трапилось через те, що він був переохолоджений. Але коли вже його мали демобілізувати, наслідки могли й такі самі бути. Но оскільки його, ви розумієте, коли є рана і її не давати заживати, а постійно розшкрябувати, вона не заживе. А його залучали до робіт, і оце трапилося, що він відразу втратив дві нирки, повернувшись додому.
Як наслідок, солдата демобілізували за станом здоров'я. Хлопець переніс важку операцію та став інвалідом першої групи. У Міністерстві оборони відповідальність за те, що трапилось з солдатом, поклали на майора Дениса Волошина. Відповідне рішення ухвалили і у міськрайонному суді міста Ужгорода у грудні минулого року. Проте військовослужбовець з таким рішенням категорично не погоджується, тому подав апеляцію.
На засіданні було визначено дві позиції. Моя скасувати справу і подати в першу інстанцію, а адвоката закрити справу за відсутності вини. Я рахую, це правильно. І моя перша позиція була з самого початку, що визнання треба визначати кого-то винним, але я вважаю, що як командир підрозділу я не винен у цьому. Тому що якби солдат звертався і звертатися опять до справи спочатку, то, звісно, я би не брав особи на полігон, не залучав би нарядів і строєвої підготовки.
Апеляційне засідання по справі проводять вже вдруге. Перше було перенесено у зв'язку з неявкою захисту обвинуваченого. Судові дебати тривали 3 години. Однак остаточного рішення так і не дійшли. Наступне засідання відбудеться вже 4 лютого.